Так, я знову тут. Намагаюся, намагаюсь знову вийти до вас. Є звук розсіяний, але я зараз спробую все ж таки під'єднати е, цей, <clears throat> під'єднати звук, щоб він не був такий розсіяний. Тому е, доєднайтеся і ще раз попробую зараз під'єднати звук вже в процесі запису трансляції, а не перед нею. Знаю, що зараз звук є, але він розсіяний, так як велике приміщення, і хочеться все-таки, щоб він був трошечки кращий. Тому дивіться, я зараз знову під'єдную звук. Ви уважно <laughs> слухаєте і скажіть мені, дайте фідбек якийсь, чи буде чути. Зараз я піду, під'єднаю мікрофон ще раз. Давайте спробуємо. Якщо ні, то я... Тоді ну його. Так стало чути? Це вже ціла біда. Я... Все. Будемо з вами так. Привіт, привіт, Влад. Я тут борюся зі звуком вже... Одним словом, я забрала мікрофон, тому що, ну, не доля сьогодні. Нехай. Вже як буде. Вже як буде. Так, це на швидкість не впливає. Отже, сьогодні все ж таки <laughs> будемо готувати люля-кебаб. Як готую його я? Перш за все, перш ніж приступити до приготування, я зробила деякі заготовки. А саме, я буду його робити на шпажках, звичайні дерев'яні шпажки. Я буквально ну, хвилин двадцять тому замочила їх у холодній воді, тому що будемо готувати їх у духовій шафі, щоб вони не е, згоріли. От. Так, е, є звук, Влад?
Да, можливо, він розсіяний, але добре. Е, ще одне питання таке. Я не знаю цей, бо... Добре. Е, до тебе саме, Влад, питання, тому що не часто ці, е, ну, часто, вірніше, бувають зайняті ті, що є в мене модератори. Ти не проти, якщо я тобі наріжу е, цей, е, права також е, модератора? Якщо якісь будуть неадеквати, то сміливо їх блокуй. Якщо ти, звісно, не проти. Тому чекаю на твою відповідь. І... Але якщо, звісно, це, якщо, звісно, немає часу, то цей, то, ну, все ок. То все ок. Та я розумію, я розумію цей, але це лише по можливості. <laughs> Я знаю, що всі працюють. Так. Зараз. Є. Привіт. Е, є, зробила. Тепер в тебе є цей, в тебе є можливість, якщо бачиш якісь неадекватні, ну, одним словом, на свій розсуд, то блокуй сміливо. По можливості, дякую. Дякую величезне. Так, про замочення ці палички я сказала. Далі, з чого я буду, власне, сьогодні готувати? М-м, дякую. М'ясо, філе, куряче філе, грудка. Там є і жирку трохи, я не буду його прибирати спеціально, щоб е, готова страва була соковитішою. Далі, що мені ще знадобиться? Як мінімум, зараз мені потрібно із цієї філейки зробити фарш. Буду це робити звичайним блендером, тому що це зараз скільки галасу буде цієї електром'ясорубки. Я її, до речі, тут в Німеччині ще ні разу не, не вмикала, бо вона дуже шумна. Коли в приватному будинку живеш, то можна робити, а коли в квартирі, то... Так. Зараз я, мабуть, в два заходи зроблю фарш. <clears throat> Тут в мене рівно кілограм, тобто буде рівно кілограм фаршу. Я помила цю філейку, це і підготувала її, тому зараз просто перемелю і все.
Щось з цим звуком, не знаю, підключила, можливо, ще щось треба покняпати на цьому, вже немає в мене часу на самому блочкові. Так, зараз буде трохи, звісно, шумно, але без цього ніяк. Так, одна партія готова, нам потрібно геть зовсім мілко-мілко його подрібнити м'ясо. Так, викладаю, викладаю його в посуд, в якому будемо замішувати фарш. Вчора мені писали, що без вулиці, без грилю нічого в мене не вийде. Але ж, але не у всіх є на вулиці можливість смажити, готувати і тим паче гриль і так далі. Я готую так, <laughs> як я це бачу. От, як в мене є можливість. Тому хочете, пробуйте. Не хочете? Це ж таке діло. Є. Далі ще один захід і будемо готувати інші інгредієнти. Все насправді швидесенько готується. Можна м'ясо взяти будь-яке, і свинину також готується дійсно дуже швидко в духовій шафі. Я надію, що, що зараз хоч інтернет не відвалиться. Це щось страшне. Як не одне, то інше. Я теж. Я теж свинину давно не їла, дуже-дуже давно, ще в Україні останній раз. От. Хоча я дуже класно мариную свинину на шашлик. Ошийок, не полядвицю, там більш піснувато, а саме ошийок я вмію класно маринувати. І, в принципі, в основному я займалася підготовкою м'яса, що вона виходить дуже соковита, прям дуже. Клас. Все, другий захід.
Так, на цьому закінчилось е, з м'ясом. Е, я смажене м'ясо або щось на мангалі, ну, рибку в основному. Я не можу сказати, що я фанат шашлику. Я його достатньою мірою наїлася, коли я була на кето-харчуванні. На кето-харчуванні я була кілька років тому протягом п'яти років. От, то там же ж в основному на жири йде нахил. Вот. То я таких страв наїлася, але зараз, <laughs> зараз не хочу. Зараз не хочу. Хоча я, мені більше подобається та атмосфера, коли смажиться м'яско, коли на вулиці, навіть якщо тебе гризуть якісь е, комари. Комарі. Так, далі. Сюди ж. М'яско просто чудово.